На Дрогобичині рятують лелек. В регіон із теплих країв прилетіли лелеки, та от через сніг птахи голодують і мерзнуть. Впродовж цілого тижня на Дрогобичині триває порятунок птахів, яким дошкуляє мороз та відсутність їжі. Кошти на закупівлю риби та м'яса для лелек вирішили зібрати у місцевому відділі сім'ї та молоді. Керівник відділу Олександра Пашко каже, днями місцевий мешканець, який не захотів називати свого імені, приніс шістсот гривень на корм для птахів. Окрім цього, гроші передають навчальні заклади та усі небайдужі. Харчі лелекам везуть у Броницю, саме там пірнатих є найбільше. Вони подолали десятки тисяч кілометрів, щоб прилетіти у рідні місця та вити тут гнізда. Натомість затяжна зима приготувала для лелек неприємний сюрприз – сніг, холод та голод. Ослаблені перельотом птахи не мають іншого виходу, як зустрічати весну на сміттєзвалищі, що у Брониці. Тут у пірнатих принаймні є шанс знайти хоч якийсь необхідний їм харч. Місцеві мешканці кажуть, птахів у Брониці замітили традиційно дев'ятнадцятого березня. Зазвичай у цей час їм є що їсти, але не цьогоріч. Водойми під кригою, а поля заметені.
Птахи, які прилетіли з теплих країв, їх застала зима. Вони розраховували на теплу пору року, але бачите, що так відбулося, що ще великий шар снігу, і вони в пошуках їжі, а також мерзнуть.
Депутат обласної ради, член комісії з екології Осип Магур каже, тривожні сигнали про голодних лелек цьогоріч надходять з усієї Львівщини. Птахів бачили на сміттєзвалищі у Самборі, Бориславі та поблизу Львова. У Брониці поки що їх найбільше. До полігонів побутових відходів лелеки летять вимушено, тут є тепло та їжа.
Така ситуація, як в Брониці, кругом на Львівщині у нас, на тих місцях, де є проталини, на річках вони збираються, а в основному вони збираються там, де є будь-яка кормова база. Це є полігони твердих побутових відходів.
Щоб не дати птахам загинути, впродовж тижня приватні підприємці, мешканці сіл та депутати усіх рівнів підвозять у Броницю харчі для пірнатих. Тут для лелек вистелили підстілку із сіна, відтак на неї кладуть корм. Так як лелеки птахи перебірливі, тож потребують риби та відходів з м'яса.
Я вважаю, що втручання людини тут особливо потрібне, воно спасе тяжку долю лелеків в той період часу. І ми їм допоможемо дочекатися справжньої весни для того, щоб зберегти популяцію.
Допомагати не лише лелекам, але й всім пірнатим небайдужих закликає дрогобичанин пан Михайло. Чоловік, який понад п'ятдесят років свого життя присвятив птахам, знає усе про них. У голубівниках пана Михайла сьогодні живе понад сто різних голубів. Серед них породи, які є рідкісними у Дрогобичі, бо завезені з Німеччини та інших країн. Про це свідчать оригінальні бірки на їхніх ногах. Голуби для чоловіка не лише його слабкість, каже той, але й сенс життя.
Десь є в мене більше як сто голубів. Є породи е, Заграничні голуби, а заграничні ми купляємо. Їжджу під польську границю, там купляю, бо їх пускають на польоти. Купляю, а тут виводжу свою породу, таку чисту породу. Чисто білі би були, чорні, чи червоні.
На утримання такої кількості птахів тиждень необхідно понад сорок кілограмів зернових, зізнається пан Михайло. Їжу чоловік пірнатим підносить двічі на день. Ті, в свою чергу, винагороджують власника. Де б не були, повертаються додому. Диким ж голубам набагато гірше, каже чоловік. В холод їжі ніде знайти, тож тут усе у руках людей.
Їх обов'язково зимою годувати. Літом я проти того. Вони повинні собі знаходити в полях їсти. Оті голуби ж по місті літають. Так як кожний з таких голубів. О, а зимою виходу нема, їх треба годувати.
Щоб усі пірнаті, і великі, і малі таки дочекалися справжнього весняного тепла, птахам зараз як ніколи необхідна турбота людей. Це той випадок, коли кажуть, тільки разом сильніші.